Якщо ви досі не відчули і не винайшли свою унікальність і особливість, сьогодні я вам в цьому допоможу. Декілька кроків, які допоможуть вам усвідомити, чим ви відрізняєтеся від інших, що може бути вашим козирем та сильною стороною, що можна використовувати в своїй професії, щоб відділятися та створювати власний бренд. З чого ж починати і як діяти, якщо ми є жертвами радянської або пострадянської системи освіти? Якщо ми є тими дітьми, яким дозволяли говорити тільки після піднятої руки, ходити в туалет тільки після того, як доросла тьотя-вчителька дозволить вам це робити. Діти, яким говорили, що бути як всі – це норма. Треба шукати себе знову. Тож, беремо папірці, як в школі, олівчик або щось, що буде писати, і готуємося визначати свою унікальність. Перш за все, проведіть соціологічне опитування серед своїх рідних, друзів, колег. Задайте їм 5 питань, на які вони вам дадуть відверті відповіді. Подумайте, чим ви їх мотивуєте, щоб їх відповіді були дійсно відвертими. Беру зошити я. Питання номер 1. Які сильні сторони ти в мені бачиш? Друге питання. Чому в мене можна, на твою думку, навчитися? Питання номер 3. Як ти думаєш, що я роблю найкраще? Четверте питання. За що ти мені можеш подякувати? І питання номер 5. Якби ти мене з кимось знайомив, як би ти це зробив? Відповіді ваших друзів дадуть вам можливість побачити себе зі сторони, відчути і усвідомити, яким вас бачать інші. Можливо, ви себе недооцінюєте або, не дай Боже, пере. Будьте пильними до їх відповідей. Отже, ми маємо вже оцінку зі сторони, але не зупиняємося. Продовжуємо пошук своєї унікальності всередині себе. Наступна серія питань до себе. І спробуйте дати самому собі, яка б це не була тавтологія, чесні відповіді. Питання номер 1 до себе. Що я роблю із задоволенням? Які дії не викликають у мене внутрішній супротив? Питання номер 2. Які у мене є рекорди? В чому я вже досяг успіху? Питання номер 3. Які поради питають в мене частіше? Якщо до мене звертаються за допомогою, то в чому це проявляється? Що в мені шукають та цінують інші люди? Питання номер 4. Що відрізняє мене від інших людей? Похваліть себе, згадайте, перерахуйте не менше 7 своїх сильних сторін. Питання номер 5. Що дає мені мотивацію та сили, та що надихає мене діяти в складних ситуаціях? Тепер маємо зовнішню оцінку та свою особисту. Порівнюємо результати. Беремо маркер, підкреслюємо риси, які співпали. Крокуємо далі, не зупиняємося.
Виписуємо список з 5-10 своїх сильних унікальних рис, які ви винайшли в результаті попередніх досліджень. Акцентуємо на них увагу, співставляємо з тією сферою, в якій ви зараз знаходитеся. Думайте, що можуть дати вам ваші сильні риси в вашій діяльності. Або ж, можливо, ви взагалі не в тому місці і не в той час. Якщо вдалося розібратися з собою, я дуже рада. Якщо ж цього разу ще не вийшло і вам потрібна стороння допомога, запрошую до себе на консультації. Я працюю 20 років зі студентами і відкрила не одну особистість і допомогла відчути свою унікальність та ідентичність. Тому запрошую до себе на консультації, якщо це коротке відео не стало вам у нагоді.